Знаєте, якщо взяти кожного із нас, наше життя можна розділити на аспекти. Тобто, і всі вони можуть бути важливими, тобто сто відсотків. Це може бути там робота, це можуть бути друзі, сім'я, служіння, Бог. Тобто, і цих аспектів багато. Але часто, якщо слухати християнина, тобто запитати про його цінності, його, скажімо, там найважливіше, то кожен християнин завжди каже, що ну, на першому місці Бог, а далі там уже там, чи сім'я, і вже в залежності від самої людини. Тобто, але кожен завжди каже, що на першому місці Бог. І знаєте, це з однієї сторони дуже добре, тобто, що ми розуміємо, що Бог має бути на першому місці. Але ну, воно так не завжди відбувається. Тобто ми часто так кажемо, але практично не завжди ми про це думаємо справді, що Бог на першому місці. Бо що має взагалі означати, що Бог на першому місці? Е, ну, наприклад, якщо я люблю свою сім'ю, я заради неї готовий на багато що. Я там готовий працювати тяжко для того, щоб вона була, наприклад, щаслива. Я готовий виділяти час, там, щоб проводити час з дітьми, з дитиною, гуляти з дружиною. Тобто я щось для них роблю. Я роблю якісь пожертви, скажімо, від себе для них, тому що це для мене дуже важливо. Але якщо ми кажемо, що Бог на першому місці, то це означає, що для Бога ми маємо бути готові ще більше, бути готові на більші жертви. Розповім одну історію. Це історія одного скалолаза. Це американець, він Арон звати його, я не пам'ятаю точно фамілію. І в чому ситуація? Він якось в горах лазив в Колорадо, в Америці. І сталася така річ, що коли він ліз, булижник, камінь великий здвинувся і зажав йому руку. І от дивіться, <clears throat> ну, в нього якби шансів на виживання особливо немає, тобто він, ніхто не знав, що він туди йде, він далеко від місцевості, де живуть люди. І єдиний варіант йому, щоб спастися, це відтяти собі руку. Тобто і він це робить без вагань, тому що він розуміє, що життя моє важливіше, ніж навіть рука. Тобто він її легко відрізає для того, щоб спастися. Така, знаєте, нібито приклад мужності, але він гарно зображує те, що заради чогось цінного, тобто справді цінного для нас, ми готові на все. Ми готові відтяти собі руку, ми готові там, не знаю, багато на що, але якщо цінне, то я зроблю все для того, щоб це залишилося в мене. І е, я б хотів би пороздумувати над тим, наскільки Христос справді цінний для нас. Тобто, от, е, чи справді Він займає це перше місце, і чи справді я готовий на багато що заради Ісуса Христа.
У мене була ситуація колись, я спілкувався з одним братом і в нього запитався, просто поцікавився. Кажу, що ти читаєш з Біблії? І він трошки обідився, бо я його застав врозплох, бо, як виявилось, він нічого не читає. І це смішно, це смішно з однієї сторони, але з іншої сторони це добре зображує те, чому ми справді приділяємо час і що ми називаємо цінним, але при цьому не робимо, не слідуємо тому. Бог на першому місці, але коли я з ним спілкуюсь, коли я до нього молюсь, чи встаю я вранці, там, чи я виділяю час ввечері для цього. Ми про це навіть не думаємо і інколи себе захищаємо тим, так я зайнятий, в мене ж сім'я, в мене ж робота, але ж ти кажеш, що Бог на першому місці. То чому воно інше стає на важливішим? Є такий принцип перевернутої любові. Він функціонує лише в одну сторону. В чому його суть? Наприклад, і от я людина, в мене є сім'я і в мене є робота. І сім'я важлива, і робота важлива, але і те, і те має займати свої місця в моєму житті. Тобто, якщо, наприклад, я ставлю роботу вище моєї сім'ї, сім'я страждає, страждаю я, і в процесі страждає моя робота також. Тому що моє життя починає працювати неправильно. Щось змінилося місцями, щось почало працювати так, як не має працювати. І от, знаєте, в тому і суть, що якщо Христос займає не те місце в нашому житті, яке має займати, наше життя теж починає працювати неправильно. Хочу, скажімо так, приклад того, взагалі, знаєте, християнина, який справді вирішив, що Христос займає в нього перше місце. Це один із апостолів, один із перших апостолів, який взагалі, скажімо так, постраждав за ім'я Ісуса. Це один із тих, скажімо, найбільших прикладів того, як людина може справді віддати своє життя в руки Ісуса Христа. Його звати Стефан. Ця історія описується в Дії святих апостолів, шоста-сьома глава. Я б радив би її прочитати вам вдома, тому що я її не буду всю читати, бо це буде довго. Але буде корисно, якщо ви вдома виділите час і пороздумуєте над цими двома главами. Там справді дуже багато корисного. Розповім трішки про нього. Це апостол Ісуса Христа, але при цьому це звичайна людина, якій Ісус заповідає ті самі заповіді, які і нам. Але ситуація в тому, що він їх виконує максимально, наскільки це можливо для людини. Е, яка ситуація? Ситуація така. Він ходить містами, він проповідує, звіщає Слово, він звіщає про Ісуса Христа, він говорить, що Ісус – це Месія, і прийнявши Його, ви спасетесь, і робить багато чуд. Але деяким людям це не подобається, іудеям, і вони вирішують, що те, що він говорить, не треба робити. Вони, і в чому ситуація? Вони вступають з ним в спор. Вони починають з ним спорити, але що цікаво, що е, от я зачитаю Вони почали сперечатись із Степаном, але не могли протистояти ні мудрості, ні Духові Святому, з якими він говорив. Тоді вони декого підкупили, щоб ті люди сказали: ми чули, як Степан ганьбив закон Мойсея і Бога. Яка ситуація? Дивіться, Степан наскільки сповнений Духом Святим, тобто я впевнений, що це, знаєте, це якраз пов'язано з його стосунками саме з Богом. Тобто ми не можемо сповнюватись Духом Святим, ми не можемо бути з ним тісно зв'язані, ми не можемо бути такими, наприклад, як цей самий, як апостол Степан, якщо в нас немає стосунків з Богом. Як ми маємо сповнюватись, як ми маємо з пристрастю говорити про Христа, як ми маємо з пристрастю говорити про Господа, як ми маємо заявляти, якщо в нас немає з ним стосунків, якщо в нашому житті немає ні молитви, ні читання слова. Тобто в Степана це було, і це видно по ньому, по тому, як він говорить. Він говорить з такою пристрастю, що вони не можуть нічого зробити, і єдине, що до чого вони доходять до якого висновку, що нам треба когось підкупити, щоб вони збрехали, що Степан нібито ганьбить закон. Тобто, яка ситуація? Ви уявіть, що далі відбувається? Вони, підкупивши цих людей, ведуть Степана в Синедріон. На той час це, можна сказати, суд, який вирішує, скажімо так, хто правий, хто ні. І суд задає питання Степанові про, ну, чи справді він так робив. І що він починає робити? Він говорить проповідь. І ця проповідь заключається в тому, що він каже, знову ж таки, те, що й робив до цього. Він звіщає про Ісуса Христа. Він каже, що це Месія, це той, хто помер за вас, але ви його не прийняли. І ця, ця річ, ця, це Евангеліє, воно було дано ще від Авраама і по цей день. Але ви, знаючи закон, не зрозуміли його. І що далі знову ж таки стається? Стається така річ. Почувши це, вожді юдейські були розлючені. Вони скреготіли зубами на Степана, але він, сповнений Духа Святого, підвів очі до неба і побачив Божу славу Ісуса, який стояв праворуч від Бога. І сказав Степан: послухайте, я бачу, як розкрилися небеса, я бачу Сина Людського, він стоїть праворуч від Бога. У відповідь на ці слова вони закричали у гніві і поза, і позатуляли вуха, щоб не чути його. Тобто продовжується те ж саме. Степан ні на мить не відступає від того, в що він вірить. Він ні на мить не здвигає Ісуса Христа трішки нижче. Він не ставить зараз свій комфорт або захист, або безпеку вище. Він говорить про Христа до останнього. Він, він розуміє, що для нього це ризик, він розуміє, що це їм не подобається, це суд, але він від цього не відступає, тому що для нього це важливо. Він, він готовий на все заради Ісуса Христа. Він стоїть до останнього. І що відбувається далі? Далі стається така річ. Потім усі разом кинулися на Степана, витягли його за місто і почали закидувати камінням. А свідки поскладали плащі свої до ніг юнака, якого звали Савлом. У той час, коли вони кидали в Степана каміння, він молився, кажучи: «Господи Ісусе, прийми мій дух». А потім він упав на коліна і голосно скрикнув: «Господи, не зараховуй їм цей гріх». По цьому слові Степан і помер. Яка, знаєте, історія сумна, як для людини, тому що, ну, смерть, вона ніколи не буває позитивною. Але що цікаво, що Степан взагалі не боявся смерті. Взагалі. Тому що він розумів, що він перед цим каже: небеса розкрилися, я бачу Христа по правиці від Бога. Для нього це найважливіше. Для нього найважливіше – це бачити в фокусі Христа, рухатися до Нього. Він розуміє, що це вся цінність, яка взагалі в нього є. І за цього він так пристрасно це говорить. Для нього нічого важливіше не стає в даний момент, крім, крім Христа. І, і він розумів, що його можуть побити, він розумів, що його можуть вбити, але він цього не боявся. І навіть в цій ситуації це така жорстока смерть насправді. Але тут що цікаво, що сам Степан, він не виступає в тій ролі якоїсь жертви. Він якраз виступає в ролі переможця. Він виступає в ролі переможця того, хто виграв, говорячи про Ісуса Христа. А вони програли. Вони програли. Вони не змогли нічого сказати, вони не змогли нічого доказати. Їм навіть довелося підкупити для того, щоб просто вони облили його, скажімо так, брехнею, тому що він говорив істину. Знаєте, але це гарний приклад, це гарний приклад тому, як ми можемо робити, як ми можемо слідувати. Але насправді нам треба частіше перевіряти себе. Тобто, чи, от, знаєте, те, що Степан говорив так сповнено мудрістю і Духом Святим, це по тій причині, що він постійно перебував в стосунках, стосунках з Христом. В нашому житті зараз дуже багато комфорту, і насправді комфорт – це зло. Знаєте, коли в нас є можливість все їсти, то чогось ми не стаємо стройніші, ми стаємо повніші. Коли в нас є можливість нічого не робити і отримувати, наприклад, кошти, наше здоров'я теж стає гірше. Тобто, зачасту для того, щоб нам ставати як людям краще, нам треба щось робити, якось виходити з зони комфорту. І духовний світ чимось подібний. Для того, щоб наш дух ставав міцнішим, нам треба переходити, скажімо так, переступати через те, що нам незручно, для того, щоб ми ставали міцніші. Нам треба бути там, де тяжче, нам треба йти туди, де більше потребують допомоги. Нам треба, скажімо так, як християни, більше думати про те, що ми можемо зробити, скажімо, ну, думати про те, що б хотів би Христос, щоб я робив. Наприклад, зараз в нашій країні війна, і це прикро, дуже прикро. Але насправді це один із, скажімо так, один із шансів нам реально реалізуватися як християни. Ми справді можемо як християни служити. У нас е, ціле поле, поле непахане людей, які приїхали в Умань, кому ми можемо служити, кому ми можемо проповідувати. У нас, е, і що цікаво, що навіть нам не треба кудись йти, ці люди самі приходять сюди. Але наша, е, скажімо так, задача – це робити. І, скажімо, як це сказати, е, я б хотів би, щоб ми більше задумалися над тим, що ми можемо робити. Я б хотів би, щоб ми більше задумалися над тим, е, що Христос би хотів би, щоб ми робили. І я б хотів би, щоб ми більше приділили часу саме Христу, стосункам з Ним, тому що без цього ми насправді не можемо рухатися правильно. Ми не можемо правильно побудувати концепт нашого життя, тому що ми будемо постійно програвати, якщо Христос не займе своє почесне перше місце. Це такі думки, з якими б я хотів вас залишити і хотів би з вами помолитися.